Христос народився. Приїхали ми
Ай-яй-яй.
до головного <clears throat> фірма Нарудник. Головний фірма Нарудників. Так, є у Володі така кобила. Це вже е, більш, е, ну, більшого варіанту, який що було. Це з тих всіх кобилів, що колись було, Володя мав від тих кобилів, від дереж, ну, від дережки старої це так пішло, пішло.
Так. Так, так. Кажеш, дивися, на вихора, видиш? Це що? Один і ці ями.
І що це означає?
Що ця робота тут?
Я не знаю, я в це не вірю.
Я переконав. Ді!
Е,
Кобила жива. Ді!
Володя, Володя знімає TikTok. Можна е, цей...
Пробує.
Пробує знімати, та, можна зайти на профіль. Як тут те підписано?
Вова там є.
Вова Том'юк. Можна зайти, подивитися у Тіктоці. Там є багато відео роботи, зараз, може, запряжемо. Володя має, дивіться, над, над стайнею зробив собі
<laughs> Бавився.
два коні, дві сокирі.
Бавився.
Трохи столяра сіграє.
Так, ти вчився на столяра?
<laughs> Та?
Ну, диплом навіть має.
Ну, це, це вже видко, це по дипломі роблено. <laughs> Скільки їй років?
Е, самі буде навесні.
Сім років буде навесні. Вона вже більша від тих, е, від тих кобилів, що були. Вже покращеного варіанту, вона таки добре більша. Жеребна, я вижу, ні?
Я не знаю, чи вона жеребна, чи ну. Вона добра до їди, але.
Ну, має... А може так
Може він рвався. Я пускав одного жеребця, бо цей не хотів йти.
їде з нею стоїти?
Так, так. Але я їх пускав окремо, знаєш що.
Ну та, вже будеш видіти.
Буде видно.
Або має їду добру. Бо, бо вона має, ну чекай, я покажу, вона має розкол.
Має її добре.
Пр... Вона має,
Ні, вона така.
вона має такий розколчик по собі, що вона сита.
Ну, вони роблять майже кожен день.
Сраку десь удерла трохи.
Ударив жеребець їх туди. Але то вже, ну, ми зшивали, але вже.
Така кобила, запріжна, робоча.
Ай-яй, є!
Робота, робота тут у неї дуже сильна.
Ну, можемо пробігтися, пройтися туди.
Пішли на дорогу.
Є! Далі. Є! Є!
Я тобі сказав, що вона, би вона так сі наїла,
Ні, вона так і в мене так і відмалку, ну.
та?
Є.
Бо вона має, у неї живіт, знаєш, доста такий великий проти, проти неї.
Є. Є. Ну, вони і йдуть добре. Є.
Ай-яй.
Кобила жива дуже. Має рухи фест. І то ще від неї є лошечка, так?
Ну так, так.
То по якому жеребцю лошечка?
Та той, що був у мене подавати, чорний. Та ну, та, але вона взяла по кобилі.
Ага, по тому будулаю. Та, видиш, у, у, вони у тебе тут всі не міняють. Є від, від баби, від баби, прабаби, і так вони собі тримають свою масть, ці коні.
Ні, ні. Так.
Така стальна дережка.
Ой.
Стальна дережка, мокрий асфальт.
Ні, ну каже, що би били, в неї такий кров така, знаєш, що смокнув.
Кров така, та. Я пам'ятаю, що у тебе ту, ту, це то її баба була, ні?
Е, мама.
Мама. Та сама перша мала така.
Так, так.
То, то дуже кобила мала рухи. Така була не видна, невелика, але, але серце мала і рухи такі мала.
Так, так. Серце дуже мало. Так.
Ось така кобила сім років буде весною. Тут зараз ми покажемо, що у Володі є е, фіра на продажу, е, є тюки на продажу.
Так.
Е, тюк сімдесят п'ять гривень, так? Тюк сім...
Ну я так продавав, я знаю.
Ну, я розумію.
Я просто дзвонив, що будемо договорюватися.
<clears throat> Так, в загальному я номер лишу в описі. За фіру будете дзвонити, за тюки. Я зараз покажу, які тюки. Сіно гарне в тюках. Будете дзвонити, домовлятися, номер буде в описі.
Я її думав продавати, знаєш, але таке.
Цю кобилу хотів продати?
Хотів продати, але поки ще в думках, знаєш.
Ну дуже добре.
Якби добре шукав.
Якщо вона тобі, якщо вона тобі з жеребцем добре сіпарує, а роботу маєш на коні, та й
А я.
кована на всі чотири нозі.
Є. Ноги дає є. Ой, є.
Ну, фес має ватри. Фес жива кобила, така вона аж, аж причекає, як ти цмокаєш.
Ну люто.
Ну, ти казав, ця донька твоя, що бо брала призові місця?
Дай ну. Ну, ну. У нас так.
Так, так.
Ну таке.
Під, підкована, Володя сам кує.
Пробує. То виді всі кують фірмани самі.
Ну та, мусно, а що?
Переваг.
Отака кобила.
Та що, вивожу?
Зараз покажемо ще її дочку, жеребця. Бери її за води.
Та я вивожу ложки до сюди.
А, ну то давай.
Ми можемо показати там, коло сайт.
Давай. Зараз трошки щось. Фес кобила має рухи. Зараз трошки покажемо якої спроби. Бо глядачі все кажуть, покажи у роботі, покажи у роботі. Зараз будемо щось трохи показувати у роботі. Пробувати. Трошки би було на що подивитися.
Пр. Така файна буркенка. Пр.
Нічого не бійся, нічого не каже, там лощі.
Вона така собі лютенька, але в неї, ну, у ній кров така тече. То є такі коні, що тут не, не, нема що балакати. Та й вона якби була якась неадекватна, то я думаю, вона би тут не була. О, це є дочка. Кілько лошиці?
Ну, жовтня бу- буде два роки.
У жовтне?
Ні-ні, в липні є.
А, у липне, літом.
В липні, найвано. Пр, назад. Моя буде.
Це є мама з донькою. Два роки буде мати у липню.
Краще школа.
Масть узяла мамину. Тут ці масть з цього подвір'я не виходить.
Ні.
Це по стандарту мусить щось, щось бути. Лошицю продаєш, не продаєш?
Я не думав, чесно. Так не знаю. Да. Не думав.
Не думав Володя продавати, але номер буде за тюки, за фіру у описі, може когось би заінтересувала, та собі задзвонить. Комусь, може би ще сподобала.
Стоїть, біже, тоді буде видітись.
Має гарну ногу. Ремала.
Зв'язати докупи.
Каже, кобила така жива, коні такі, такі острі, живі, такі, як ти, у тебе сі вдали.
Так.
Фірман такий острий, і коні такі острі. Бо у тебе це все махом, чик-чик, бах, бах, вже тут ту вів, тут вже тут, тут вже фіс зав'язаний, все так як має бути.
Так. Віщ.
От мама з дочкою. Е, лошечка по Будулаю. Вже нинька показували по ньому лошата. І по Рубіну показували.
А я.
Будулай зараз знаходиться Чернівецька область. Не пам'ятаю, як село, біля Череша село. Я вже його показував, він там є на каналі, можна пошукати. Це так само внучка,
Я думаю, що теж має бути остра така.
що жива.
Жива.
А ти маєш видіти вже тепер, як вона себе е, показує, як вона себе веде.
Пригати навіть не планую ще скоро.
Та їхати маєш чим.
Так, що.
Найще, найще росте.
Так, так.
Але десь також шлею можна попробувати покласти.
Ні, я знаю себе.
<laughs> Все.
Раз. Раз попробував, все.
То краще най стоїть.
Так.
Бо потім, ага, попробуєш лошицю, треба далі упряти, потім думаєш, та троє, на трьох нема роботи, треба щось продати.
Так.
То краще най стоїть. Отака мама з дочкою. І зараз ще є жеребець, жеребець Рубін.
Назад.
Привезений е, з-під румунської границі.
Ні, ні, то з Чернівецької області.
Ну, якого з Чернівецької області, з-під румунської границі від?
А я не знаю, відки він. Вижниця, о. Він.
З Вижницького району ти брав.
Так, Вижницького району. Але сам він, тата не, не знаю, маму теж не видів. Не годен.
Зараз покажемо. Що, цих заводи, показуй його.
Заводить. А ну потримай, Саш.
Вона вже така, як кобила завелика.
Ні, не.
Ну, чуть-чуть, ну, але то таке, ну, бо лошечка молода.
Кобила вже має будову.
Так, кобила вже сформована повністю, а лоші ще молоде формується.
Де ж?
Так, зараз покажемо ще жеребця.
Хай я гарно. Є.
Так, жеребець Рубін.
Ну!
Чекай, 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 чекай.
Голова.
Жеребець Рубін. Отакі має груди.
Знаю.
Нога, файна нога заросла.
Казав дідько туди курнув лісі, а це як дурвалося.
Виш, він в стайні так не виглядав. Він на дворі дуже файний кінь. Ну, багато краще виглядає.
На дворі?
Ну, в стайні він так не виглядав.
Ні. Ай, є! Є!
Пес красень.
Ну, він робить кожен день. Що він не стоїть на стайні.
Кожен день у роботі. Кіко цей, кіко йому років?
Навесні чотири буде.
Чотири роки.
Так.
Файний жеребець. Грива на два боки, такий каштан темний.
Рубін.
Рр, чекай, чекай. Розколений зад. Грива на два боки. Густа грива, файний жеребець, би тобі здоровий був.
Дякую.
Жеребець вартий уваги. Якого у стайні так близько не виглядав. Подивився, ну не то зовсім. Довгий жеребець.
Ну, він має перед моцний.
Перед має фест широкий.
Має.
Яка? Перед має широкий.
О, кидай в продаж.
М?
Кидай в продаж.
Файний перед має.
Вісі.
Ногу має файну.
Ти де будеш видіти коментарі?
Мечка. Кінь запріжний робочий, ми зараз е, легонько покажемо пробу, Бог знає так.
Ну, та бо зараз не покажеш робу, знаєш, що. Попробуємо щось трошки.
Та ж по, трошки так попробуємо, покажемо.
Є, Рубін.
Ну, чекай, чекай. Прррр, прррр.
Ну, пішли на дорогу.
Він, він, він теж має рухи такі, дивишся, він тебе здогадується, ти як цмокнув.
Є. Є! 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 Є!
Красивий жеребець.
Є!
Тут навіть нема. Що-що? Чекай, я йду тобі. Нарядний красивий жеребець. Тут я тобі скажу, що ти заходиш між любі огєри, тут не, стиду нема. Кінь має висоту, довжину.
Ой є.
Жеребець має все до себе.
Ну, він адекватний.
Тут, тут, тут одним словом, я сказав тако, без ганчу. Бо має дійсно все до себе. Має довжину, має розколений зад, має широкі файні груди. Файна груба кістка. Но, нога мається на увазі. Мечка така у міру, не. Це, це, це робоч, ну, робочий жеребець, щоб ви розуміли, він кожен день у роботі, Володя їде.
То їдемо добре.
І Володя, і Володя їде ціпко, не як-небудь.
Ну, це тепер, що вони пару днів на стайні.
Ну, та що, що пару днів тепер світа, що це. А так то ви розуміли, що цей жеребець кожен день у роботі. Але й годуєш добре, бо то видко, що коні.
Ну та їхати.
Та, видко, що коні, що коні годовані.
Та їдуть, я не буду казати, ой, не їдуть. Їдуть.
Слухай, зароб'єють, робиш роботу, та й є.
Так, немає що. Я міг би казати, сіно і вода, та не буду.
Файна брук'янка.
Це в Олега Полесика я купив.
Це з тим Рамзесом, певно, так?
Ні-ні, я до Рамзеса купив. Вони вже були у мене.
Отакий жеребець. Жеребець.
Верхом везе.
Жеребець на паровку.
Ні.
Не паруєш?
Ні. Я собі то, що Сашкове так.
Ага, що своїм хлопцям, так то ні.
Одному та я. Ти будеш мати.
Зрозуміло. <laughs> Та, та буду, чого не буду.
Будеш сюди возити. Він має другу роботу, знаєш.
Значить, все, жереб, жеребець не на паровку.
Ні-ні-ні.
<laughs> Володя каже, що цим не займається, бо він має другу роботу.
А?
Оця красота. Йо.
На, на, ходи сюди, хлопчику. Він вертається додому.
Це просто. Це так, хлопи, у тебе як, як цей.
А?
Як А Б С. Крикнув це чотири. Ох. Ану, ану, ну, ну, стань, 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 стань. Стань, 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 стань. Отако.
О.
Ще й фіг підняв.
Ні, та він.
Жеребець дуже послушний. Кінь великий, тяжкий, але рухи такі має, страшні рухи має.
Робочий кінь, знаєш.
Та, але ветей, ну, має рух, що кінь великий, тяжкий, а має рух такий. Ну, таким конем над'їхав, то треба кікати з дороги. Дуже, дуже гарний жеребець.
Фух, я задихав.
Ти задихався, бо ти зверху їхав. <laughs> Би тобі коні були здорові.
Дякую.
Ми зараз йдемо,
Ай.
ми зараз йдемо цей, покажемо е, легоньку пробу. Там я ще тюки покажу, фіру.
Та ми можемо піти на город показати.
Так, так, зараз я то покажу лише.
Буде ваги мати, бо мати коло вісім кіл.
Я думаю, що твердих. Я думаю, твердих. Кінь увитий, кінь великий, кінь не є малий, хлопці.
Він не є, є. Я міряв по рулетці, але таке.
То рулетка, то.
Він по рулетці не зіграє.
Та близько. Рулетка то зовсім не то.
Він не зіграє, ва.
Е, зараз буде наступне відео, будете дивитися, буде проба і покажу фіру, тюки. А тобі би коні, Володя, були здорові.
Дякую.
Я дякую всім за увагу. Активно підписуйтесь на канал, будемо показувати, їхати, радувати вас гарними відео і показувати всі гарні різні коні. Більше, менше, нема різниці. Всі будьте здорові, всім до побачення.